Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак.
З вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я дві сторони України. Та Україна в нас одна.
А ми всі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна, вільна душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.